Зранку пробував 2110 16 номера, клювала дуже пасивна риба, маленька плотвичка. Тільки я вже розвиднілось, почала клювати гарна риба. Я поставив 50 см повідок 1810 10 номера на 0,16 жилки. Уявляєте? Така хардкорна снасть не для весни, але коли клює така велика плотва, то тут мілочитися немає сенсу, треба ставити гарні повідки, щоб витримували всі покльовки. Ну і при виваженні, щоб не боятися, що вона зірветься. В принципі, вона клює добре, тому це коли пасивна риба, тоді да, треба тоненькі поводочки, 0,1, довгі, щоб не боялася підійти. А тут черкаський такий <laughs> хардкор.